Всім привіт! Сьогодні ми будемо засолювати сало для майбутнього коптіння. Коптіння у нас буде гарячим методом. Для цього нам потрібно харчове відерце. Сюди ми наливаємо 5 літрів водички. Водичку ми використовуємо тільки криничну, ні в якому разі не з-під крана. На 5 літрів водички нам потрібно 500 грам кам'яної солі, 5 столових ложечок цукру і на даному етапі це все ми ретельно перемішуємо, щоб наш цукор і сіль повністю розчинилися. Наступним етапом нам потрібно засипати на наш об'єм 50 грам чорного перцю горошком і 20 грам коріандру. Також нам потрібно 12-15 зубчиків чеснику, перетертих на терці. Також ми їх викидаємо сюди. Зараз нашу суміш ми знову ж таки ретельно перемішаємо. В перемішану суміш ми будемо викладати наше сальце. Сальце ми зарані вимочували для того, щоб забрати всю кров 2 доби. І виложуємо наше відерце. Зараз воно у нас буде спливати, ми будемо виложувати інші шари і воно буде притоплюватись. Ось таке у нас гарненьке сало, покажемо, переросше.
Так виложуємо все наше сало доверху. На кінцевому етапі наше сальце ми приложуємо гнітом, притискаємо, випускаємо все повітря, зверху ми щось приложимо і ставимо в прохолодне місце. Так як сьогодні на дворі в нас вже пізня осінь, у нас вже лежить сніжок, ми його ставимо в погріб, там прохолодно, і таким чином у нас буде просолюватися 6-12 днів. Чим довше, тим краще. Так що, друзі, всім смачного. Таким рецептом ми користуємося вже не перший рік. Сало виходить у нас найкраще. Перепробували різні рецепти, це самий найкращий рецепт з нашої практики.